Отже, далі в ефірі телевізійна служба новин. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Ми увійшли в історію. Дональд Трамп вже святкує перемогу на цих президентських перегонах. Хоча офіційно всі голоси ще не підрахували, він вже обігнав свою опонентку Гарріс із рахунком двісті шістдесят шість. Для перемоги треба двісті сімдесят голосів виборників. У Камали їх орієнтовно двісті вісімнадцять. Тобто відрив становить вже майже чотири відсотки. Свої голоси за республіканців віддали чимало хитких штатів. Одним з останніх таких штатів стала Пенсільванія. Трамп вже обіймав крісло сорок п'ятого президента, а тепер з високою ймовірністю стане і сорок сьомим. Політик зустрічає результати в своєму штабі в Флориді і поруч зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. У залі присутні прихильники Трампа, вони скандували ю ес ей, Сполучені Штати, а сам він вже звернувся з тріумфальною промовою до своїх виборців. Е, сказав, що вони зробили історію, що це неймовірна політична перемога. Послухаємо його пряму мову.
Це був рух, якого ніхто раніше не бачив, і, чесно кажучи, це був, я вважаю, найбільший політичний рух усіх часів.
Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement.
Нічого подібного не було в цій країні, а можливо, і за її межами.
This was a movement like nobody's ever seen before.
І зараз це вийде на новий рівень важливості, тому що ми будемо допомагати нашій країні.
And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time.
Ми допоможемо нашій країні. У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона дуже потребує допомоги.
There's never been anything like this in this country and maybe beyond.
Ми будемо лагодити наші кордони.
And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
Ми збираємося виправити все в нашій країні. І сьогодні ми недаремно увійшли в історію.
help our country heal.
І причина полягає в тому, що ми подолали перешкоди, які ніхто не вважав можливими.
We're gonna help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly.
І тепер ясно, що ми досягли найнеймовірнішого політичного моменту.
We're gonna fix our borders. We're gonna fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just.
Угорський прем'єр Віктор Орбан першим з Євросоюзу привітав Дональда Трампа з перемогою. Також вітання висловив президент Сербії. А от найпершим травма Трампа привітав правий президент центральноамериканського Сальвадора. Тим часом республіканці вперше за чотири роки контролюватимуть верхню палату парламенту Сполучених Штатів. Про це повідомляє Associated Press. Ключовими для них стали перемоги в штатах Огайо та Західній Вірджинії і підтвердження своїх позицій в Техасі та Небрасці. Якщо на президентських виборах переможе Дональд Трамп, республіканці в Сенаті зможуть підтвердити його призначення суддів Верховного суду, федеральних суддів і Кабінет міністрів. А от якщо Камала Гарріс, то республіканці зможуть загальмувати чи взагалі відхилити її призначення, але, здається, про ймовірну перемогу Гарріс вже не йдеться.
To be able to then engage in what we to be their opportunity to build. So part of my new approach is we
сто сорок бойових зіткнень за минулу добу. Найважчі бої на Донеччині. Курахівський напрямок став найгарячішим минулої доби, кажуть в Генштабі. На нього припало понад третину ворожих атак. Вовченка, Степанівка, Іллінка, Берізка, Кремінна, Балка – це лише частина населених пунктів, де бійцям доводилося відбивати наступ супротивника. Ще тридцять три атаки наші воїни зупинили на Покровському відтинку. Під вогнем опинилися Новогродівка, Крутий Яр, Селидове та Гродівка. На Харківщині інтенсивність боїв хоч і була менша, однак там окупант активно застосовував авіацію. Загалом росіяни завдали по українській території майже сотню ударів з повітря та скинули сто сорок дві керовані авіабомби.
Російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, сімдесят дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для уражень тисячу триста сімдесят дронів «Камікадзе». Ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дві наземні станції управління дронів, один пункт управління та один польовий склад боєприпасів російських загарбників.
Одразу з півночі та зі сходу росіяни атакують у бік Борової. Це на Харківщині. Водночас саме на лінії бойового зіткнення окупанти проводять багато піхотних штурмів щодоби та розстрілюють українські тили з далекобійної артилерії та кабами. Серед тих, хто тримає ділянку, і воїни четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Напередодні Дня артилерії, тепер вже за старим стилем, до гармашів бригади «Рубіж» вирушила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Савушка спалена в посадці стоїть.
Може, ще кацапська?
Ну, я не знаю, ну, ну ми так пролітали біля неї.
Навіть вночі у напрямку передових українських позицій на схід від Борової летіти нині життєво необхідно. Просто їхати тут давно не варіант.
Противник, ну, дуже вцепився в цей напрямок. Діють вони максимально по-різному. Тобто ця війна тут на нашому напрямку, вона є будь-якою, але точно не статичною.
Через ту таку динаміку фронту на межі Харківської області з Луганщиною артилеристам четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України доволі часто доводиться змінювати позиції.
Нова позиція поки.
Наступають. І ем пі вішки, і ланцети. Було вчора вночі стріляли. КАБ вроді би прилетів.
Десь поруч.
Ну, так.
Найперше, що облаштовують гармаші бригади «Рубіж» на кожному новому місці – схованки для снарядів, так, щоб зручно було якнайшвидше заряджати їх сто двадцятидвоміліметрову Д тридцять.
Ну, нам чоловіка ми приїхали. Свіжіше, скажімо так.
Ситуація тут така, зізнається Скіф, що ніколи не знаєш наперед, буде можливість випити кави чи доведеться кілька годин поспіль стріляти.
Один вогонь.
Плюс.
Буває так частенько за день, може бути і тривати до двох, до трьох годин.
Це безперервної такої роботи, да? У свої двадцять два він командир артилерійського взводу «Рубежу». Вже півтора роки, як на фронті. Багато чому, зізнається Скіф, доводиться вчитися просто на ходу. Та він точно знає, навіть коли його гаубиці мовчать, стрілецька зброя має бути на поготові. Магазини під рукою аж три штуки. Це така потреба тут аж є в цьому?
Можливо бути. Тут просто і буває таке, що може бути і Д Р Г, ну, ну може вільно сюди зайти.
Тут, на східному березі Осколу, московити наразі атакують одночасно на двох головних ділянках. Північніше Борової окупанти прагнуть розширити плацдарм між Колісніківкою та Кругляківкою, фактично на самому березі Осколу.
Противник намагається максимально, зокрема піхотою, продавити нашу оборону, для того, щоб максимально в неї вклинитися. Відповідно, піхотні штурми вони можуть там, ну, десятками за день, так групами по шість-сім чоловік, вони можуть посилати людей на штурми. Причому ці люди можуть до наших позицій там просто йти по полю.
Близько двох тижнів, як рашисти розпочали мало не щоденні атаки за двадцять кілометрів чітко на схід від Борової. Там ворог атакує з Луганщини, від Андріївки, що на річці Чорний Жеребець у бік Вишневого, вже на Харківщині.
Їхні штурмові групи, вони доволі таки ну, близько підходять до наших позицій. Звичайно, їх вдається виявляти, проте бувають випадки, що через еф пі ві навалу противника не завжди виходить на них, ну, прям дуже своєчасно реагувати. Тобто вони підходять все-таки достатньо близько.
Натомість українські безпілотні розвідники цілодобово чатують у небі і страхують всіх. Тоді вже Бандера чимдуж починає крутити коліщата потужної гаубиці.
один дев'яносто три. Заряд повний.
Готово.
Один повний. Вичислюємо на наші очі, де розміщається підрозділ, і ми туди якраз, як вони заїжджають, уразили їх.
Вони знищують російських бійців десятками щодоби та роботи, визнають артилеристи четвертої бригади Нацгвардії. І у них, і у їхніх побратимів-піхотинців на Борівському напрямку ще дуже багато. Зі східного сектору на Харківщині Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Черговий злочин окупантів. Росіяни розстріляли шістьох полонених бійців зе ес у. Сталося це на Покровському напрямку під час наступу на Селидово, повідомляють в Офісі Генерального прокурора. двадцять третього жовтня загарбники захопили трьох наших військових, а потім їх беззбройних вбили. Ще трьох з автоматичною зброєю позбавили життя першого листопада. Розстріл полонених – це порушення Женевської конвенції та кваліфікується як воєнний злочин. Тож правоохоронці вже проводять слідчі дії. Загалом із початку повномасштабного вторгнення російські нападники розстріляли понад сто українських військовополонених. Більшість страт припадає на дві тисячі двадцять четвертий рік. В Очакові на Миколаївщині постраждали тринадцятирічна дівчинка та тридцятидев'ятирічна жінка. На Херсонщині поранено п'ятеро людей. Під час нічного артобстрілу Зеленівки снаряд влучив у дім. Дві літні мешканки шпиталізовані. Загалом за добу росіяни пошкодили двадцять шість приватних будинків і одну багатоповерхівку. Понівечили газогін, влучили в об'єкти критичної інфраструктури, банк та адмінбудівлю. У Харкові троє поранених. Поруч з їхньою п'ятиповерхівкою впали уламки ворожого безпілотника типу «Герань», який збили сили П П О. Вибуховою хвилею побило вікна в квартирах, загорілося авто, але пожежу оперативно загасили. До семи зросла кількість загиблих у Запоріжжі, ще двадцять п'ять людей дістали поранення. Окупанти поцілили по об'єкту інфраструктури напередодні зранку. Загалом по області атакували тринадцять міст та сіл, поруйновано вісім житлових будинків. Блекаут їм не загрожує. Кабінет міністрів розширив список тим, кому не вимикатимуть електроенергію. До оновленого переліку потрапили оператори мобільного зв'язку та об'єкти сил безпеки і оборони. Їх визнали критично важливими, тож не знеструмлюватимуть щонайменше до червня наступного року, йдеться у відповідній постанові. Боятися вимкнень не варто і підприємствам та компаніям, що вже були у списку. Без світла не залишаться також і жителі великих міст та сіл, розташованих у двадцятикілометровій зоні прикордонні з Білоруссю та Росією, а також поблизу лінії фронту. Перші морози, дощі з мокрим снігом. Таку погоду прогнозують синоптики фактично по всій Україні. На заході та в центрі подекуди заморозки до мінус двох градусів, а вдень п'ять-шість тепла. На сході дещо тепліше, до плюс дев'яти градусів, штормові вітри та заморозки в північних регіонах. На Харківщині, Чернігівщині та Сумщині. Проте вже найближчими днями знову потепліше. Вночі температури будуть низькі, але без морозів. Вдень чекаємо теплої сонячної погоди до плюс десяти градусів. Ну і повертаємось до головної світової події цього ранку. Наша країна ніколи не бачила нічого подібного. Ми увійдемо в історію. Дональд Трамп вже святкує перемогу на цих президентських перегонах. Хоча офіційно всі голоси ще не підрахували, він вже обігнав свою опонентку Гарріс із рахунком двісті шістдесят шість голосів виборників. Для перемоги потрібно двісті сімдесят. У Камали їх орієнтовно двісті вісімнадцять, тобто відрив становить майже чотири відсотки. Свої голоси за республіканця віддало чимало хитких штатів. Одним з останніх став штат Пенсильванія. Трамп вже обіймав крісло сорок п'ятого президента. Тепер з високою ймовірністю стане і сорок сьомий.
Політик зустрічає результати в своєму штабі у Флориді поруч зі своєю дружиною Меланією та молодшим сином Бероном. В залі були присутні прихильники Трампа, які скандували ю ес ей, а сам він звернувся з тріумфальною промовою до виборців, зазнаючи, що вони зробили історію, що це неймовірна політична перемога. І український президент в соцмережі X вже привітав Дональда Трампа з вражаючою перемогою. В дописі Зеленський пригадав нещодавню вересневу зустріч із політиком, зазначив, що цінує прихильність Трампа до підходу миру через силу у глобальних справах. Додам, що під час своєї першої промови, вочевидь, же, як переможця президентських виборів, Трамп не згадував Україну, але сказав таку фразу, що вони вважали, що я почну війни, я натомість війни зупинятиму. Що це означає для України, будемо бачити.